Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно проводиться всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Метою акції є привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав. У світі постійно відбуваються війни, напади, дискримінація, приниження. А коли насильство чиниться поруч із нами, ми можемо й повинні зупинити його. Саме тому щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, міжнародна спільнота підтримує акцію «шістнадцять днів проти насильства». Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини.